Селище, про яке дізнався весь світ. Минулого липня українські військові та бійці добровольчих батальйонів звільнили селище Піски, яке просто межує з окупованим нині обласним центром. Мало того, воїни зайшли в сам Донецьк і сподівалися збільшити успіх, але отримали наказ відступити. Нині у річницю звільнення від бойовиків у фактично зруйнованому населеному пункті українські воїни пережили чи не найпотужнішу за останній час артилерійську атаку противника. З околиць окупованого Донецька Андрій Цаплієнко.
Тут можна побачити, як працює вся номенклатура російського військторгу, що потрапляє до арсеналів донецьких бойовиків. Але реактивних градів до сьогоднішньої ночі, кажуть українські воїни, тут не чули дуже давно. Сьогодні вночі був один з найпотужніших обстрілів Пісків. Били важким калібром, градами та САУ. Але разом з тим хлопці стверджують, найбільші втрати вони зараз несуть від стрілецької зброї, від роботи ворожих снайперів, які двадцять чотири години на добу тримають українські позиції під прицілом. Ворожий снайпер цілодобово працює по цій позиції. Бійця Олексу від тяжкого поранення врятував повний магазин.
Буквально вот на последнем дежурстве в три часа ночи на излете рикошетом ударилась в бочину по магазинам. То есть был такой яркий звук. Я думаю, если бы магазинов не было, запросто бы зашла в печенку.
Евакуація поранених може перетворитися на військову операцію, зізнається фельдшер полку Дніпро один. На щастя, зараз ця дівчина має справу не з пораненням, а з наслідками довоєнної травми.
Есть тайны диагноза, да? Но для того, чтобы бойца поддержать в строю, мы тихонечко его подлечиваем. Делаем капельницу, чтобы он мог осуществлять свои функциональные обязанности на поле боя.
Крім летальної зброї, проти українців застосовують і нелетальну, психологічну. Спочатку прилітає град, потім ось такі есемески. Їх отримують навіть батьки та діти українських бійців. У тилу номери сканує та прослуховує російська розвідка.
Сыну нашего бойца пришла СМС, десятилетнему мальчику пришла СМС о том, что твой отец подорвался на мине, это ополчение Д Н Р, ну и тому подобное. Если подобные СМС приходят родственникам нашим, хотелось бы предупредить мам, пап, жен, детей. Если подобная СМС к вам пришла, не обращайте на нее внимания, если это ночью пришло, и вы пытаетесь дозвониться до своего родственника, и у него связи нет. Не надо сеять панику. Он днем выйдет к вам на связь и сообщит, что у него все в порядке.
У липні чотирнадцятого п'ята рота Дніпра один, тоді ще батальйону, однією з перших просунулася сюди і навіть іще далі, у Донецьк. Та надійшла команда повернутися в Піски саме на цю позицію. Піски – одна з небагатьох важливих перемог української зброї на цій війні. Фланговим ударом українці змусили бойовиків відійти до Донецька на невигідні позиції. Але наступ одразу ж перетворився на глуху оборону, яка триває і досі, вже цілий рік. Річницю бійці відзначають смаженою картоплею.
А как соль ложишь, таксист?
Это сахар.
Зі святкових заходів тут доступний лише колективний спів. Пісню боєць Олекса написав сам.
Бідна, чуйна і велика в моїм серці Україна.
У п'ятій роті Дніпра чимало скептиків.
То есть все примерно по одному и тому же сценарию и с одним и тем же затягиванием на десятилетия.
Але навіть після року окопної війни вихідці із Донеччини, які воюють у п'ятірці, не втратили надії повернутися додому.
Мы здесь стоим, дальше не пропустим. Будет команда идти вперед, с удовольствием выполним.
Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Піски, Спецкор, два плюс два.